Політична партія «УКРОП» на Житомирщині впевнено подолає п'ятивідсотковий бар'єр на виборах до місцевих органів влади. Про це заявила на прес-конференції голова обласної парторганізації Тетяна Пашкевич. Партія «УКРОП» має зареєстровані осередки в усіх районах та містах області. Політична сила висуватиме своїх кандидатів до рад усіх рівнів Житомирської області.
Ми подали по всім районам подання до Т В К, тобто будемо чекати жеребкування і матимемо надію, що наша партія, наш, наші представники матимуть змогу працювати на Т В К. Не забуваємо і брати участь у різних заходах благодійних, тому що ми розуміємо, що зараз коло патріотів набагато ширше ніж за часів незалежності України.
Тетяна Пашкевич повідомила, що після всеукраїнського з'їзду партії, який проходитиме найближчим часом, відбудеться представлення кандидатів, що балотуватимуться від партії «УКРОП» у Житомирській області.
До роботи спеціалістів у штабі, ми відкрили безкоштовно долучатися, і ми залюбки.
Патріоти Житомирщини, які бажають балотуватися до місцевих рад, ще мають час, аби приєднатися до команди.
З приводу програми партії, вона у нас вже є давно, вона е, знаходиться на офіційному сайті партії «УКРОП». Якщо коротко говорити про неї, то основні три показника – це захист, це добробут і це справедливість.
Свою діяльність розпочав і обласний виборчий штаб політичної партії «УКРОП». Він знаходиться за адресою Житомир, вулиця Пушкінська, двадцять п'ять.